Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Сьогоднішній випуск буде і про ту інформацію, яка відбувається зараз, і про видачу коштів, і про схеми обману. І в загальному буде для підвищення вашої інформаційної грамотності, для того, щоб не втрапити ні в які халепи, не втратити свої кошти і в майбутньому. Тому буде надзвичайно корисно, як для тих, хто отримує хоч якісь будь-які виплати на карту, як для тих, хто користується кредиткою взагалі, як для тих, хто вже повівся на рекламу про виплату якихось коштів від держави або міжнародних, так і для тих, хто їх оформлює і насправді. Тому раджу дане відео передивитись, ознайомити, підвищити свою інформованість. В кінці ж, звичайно, не забудьте оцінити відео, написати якийсь відгук, коментар чи додати щось по даному поводу і, звичайно ж, поділитися з друзями, щоб вони також були обізнаними. Тож, по порядку. Раніше схеми обману в основному були прив'язані до якихось виплат. Так, як тільки появлялися якісь виплати, відразу ставали народні умільці, які хотіли на цих виплатах заробити, забрати гроші довірчивих українців, які хочуть ці виплати отримати. Ну, не лише хочуть, а й мають право. Тепер же ж пішли далі і вирішили дані схеми обману прив'язати ще й до якихось знаменних дат. Про що йде мова? Мова йде про інформацію про нібито виплату 1000 гривень від президента України до Дня Незалежності. Виключно усім українцям по 1000 гривень так рішили роздати для того, щоб покращити їхнє матеріальне становище. Без перебору, надо вони тобі, не надо, потребуєш ти їх, не всім рішили роздати. І ще й суми вибирають такі, які десь звучали уже. Або 1000 гривень, яка колись роздавалася так, або 6500, які роздавалися тим, хто втратив роботу, або 6600, які роздаються від міжнародних організацій. От такі самі суми підбирають і зловмисники для того, щоб воно було більше схоже на правду. І так, по порядочку. Перше, як виглядає дане повідомлення. Друге, як не втратити в халепу. Третє, що робити, якщо вже втрапив в халепу. Тому що, якщо хоч раз вас обманули уже схожим методом за вашого відома, то далі можуть це робити уже без вашої участі взагалі і списувати на протязі вашого майже усього життя кошти з ваших карток. Тобто розповім, як працює дана схема, як від неї вберегтись, і будемо підвищувати вашу інформаційну грамотність в загальному в тому числі. Давайте розберемося разом.
І так, розбираємося. Учора був День Незалежності України. Так, усі виставляли пости, привітання з цим днем, з незалежністю, я також. І все б хорошо, але почали в інтернеті з'являтися от такі от повідомлення про нібито, що держава виплачує по 1000 гривень кожному українцю на честь цього свята, саме незалежності. І от до цього дня уряд і президент Зеленський підготував усім виплати по 1000 гривень, як я вже казав. Звучить дуже красиво, написано так, що можна навіть повірити, але є нюанси. По-перше, ніде це не оприлюднювалось в офіційних джерелах. Тобто реклама по Фейсбукові – це не офіційне джерело. І взагалі інформація на Фейсбукові, якщо це якісь групи не підтверджені, то це також не є офіційними джерелами. По-друге, починаємо копати глибше, тому що багато людей все-таки повірять і перейдуть далі по посиланню, щоб нібито отримати дані кошти. Коли ми переходимо по посиланню, ми бачимо, відкривається ось така от форма. Форма робиться так, щоб бути дуже схожою на якийсь банк, будь то Приват, будь то Ощад, будь то Аваль. Тобто, щоб сторінка була схожа дуже на сторінку сайту. І там пропонує вам ввести номер вашої карти, дата, доколи вона дійсна, і задній CV2 код. Уже цього, що там написано, ніяк робити не можна, але давайте до цього вернемося трішки далі, а зараз я розповім, що далі відбувається. Ви це все вводите і переходите по посиланню далі. З вашого рахунка в даний момент зловмисники намагаються не закинути, а списати оцю 1000 гривень. Маючи ці дані, можна це зробити без проблем. Коли ви очікуєте, що вам надійде 1000, зловмисники від вас списують 1000, вам на телефон приходить смс-повідомлення, де приходить пароль підтвердження. І тут проблема в тому, що багато хто неуважно читає. Там на списання 1000 гривень, не на зарахування, а на списання 1000 гривень. І коли ви на сайті ввели ці всі дані, нажали далі, там вам також висвітлюється графа, що введіть пароль підтвердження для того, щоб підтвердити вашу особистість, для того, щоб отримати кошти. Ви отримали пароль, бачите, його сюди треба ввести. 1000 гривень, 1000.
Вводите і все. Перша 1000 гривень пішла з вашого рахуночка. І маючи цю інформацію, і коли ви один раз підтвердили, якщо їх не прикриють, даних зловмисників, не закриють, вони будуть через даний сайт так списувати і далі, поки у вас будуть кошти, дорогі мої глядачі. Тому зараз прості правила техніки безпеки, як то кажуть, а далі розбираємось по порядочку. Що можна давати, що не можна. Номер карти можна. По ньому йдуть вам зарахування. Дата, доколи дійсна, ні, ніхто не повинен її знати. Задніх три цифри CV2 код ні в якому разі на невідомих сайтах. Чому я кажу на невідомих сайтах? Бо дивіться, коли ми робимо офіційні проплати, навіть там платимо за комуналку через сайт Портмоне, да? Мільйони людей платять через цей сайт. І там також потрібно ввести ці дані, але це офіційний сайт. Це, як то кажуть, перевірене джерело. В багатьох інтернет-магазинах потрібно ввести ці дані при покупці чого-небудь, але там ви вводите і ви знаєте, що ви купуєте, уважно читаєте, за що у вас списуються гроші, так? Тому це така, знаєте, вимушена міра, і так це працює. А зловмисники цим користуються, взнають ці дані і от цією незахищеністю пробують списати ваші кошти. Захистом є саме пароль в смс-ках, але сервіс працює таким чином, що він його запитує один раз. Далі банк після того, як ви один раз зробили проплату, розуміє, що це довірений сервіс, і далі проводить уже проплати без вашого відома, думаючи, що це робите ви. Тож, найголовніше, коли вам щось приходить, кудись переходите, уважно читайте, чи це зарахування вам, чи це відрахування з вас. Тобто слова звучать майже однаково, так? Рахування, рахування, і можна з легкістю попутати. Тому саме найперше правило безпеки – уважно завжди перечитувати, за що ви де вводите які коди і паролі, бо це рівнозначно вашому підпису. Що підпишетесь на якісь не тій бумажки, так, і можна втратити дуже багато. Так само тут введете код не там, де потрібно, і можна втратити усі кошти. В чому проблема далі? Що навіть якщо у вас зараз там не вистачає цієї суми, не вдалося у вас вкрасти гроші, якщо в майбутньому вона з'явиться, вони можуть повторити дану операцію уже, як я сказав, без вашого відома і красти у вас гроші і надалі, і всі гроші. А якщо це, не дай Бог, ще якась кредитка, то в кредит заженуть на хто знає скільки тисяч і хто знає скільки років. А банк не буде виясняти, хто ці гроші зняв, він вимагатиме від вас їх повернення. Тож, повертаємося до правил техніки безпеки.
Якщо десь якась виплата, завжди шукаємо підтвердження на офіційних джерелах. Якщо це виплата від Кабінету міністрів і президента, то переходимо на їхні посилання в профіль. Я думаю, що якщо якась виплата проходить, про це говорять усі. І навіть якби ця тисяча роздавалася, то президент навіть в зверненні про це розповів. Далі пам'ятаємо про безпеку, не розголошуємо своїх даних на неофіційних джерелах. Офіційні – це самі перевірені якісь інтернет-магазини, які працюють уже декілька років, засоби оплати, які підключені до державних органів безпосередньо. На всіх інших цих даних своїх не вводимо. Навіть якщо це якийсь сервіс, який виглядає як офіційний, ніхто не знає його рівень захисту і в майбутньому, зламавши цей інтернет-сервіс, можуть вкрасти ваші дані або інтернет-сервіс сам продасть ваші дані. Тому не вводимо на усіх підозрілих. І те, що виручає в найнеобхідніший момент, нікому не розголошуємо паролі з СМС. Спочатку уважно читаємо, на що цей пароль прийшов, бо там завжди пише на підтвердження такої-то операції, а потім вводимо його, але нікому не розголошуємо. А якщо це підозрілий сайт і щось не то написано, то ні в якому разі не вводимо. Так ви відразу себе захистите. А тепер як підсумок, що робити, якщо ви вже попали в таку халепу і втратили свої кошти. Повернути дані кошти можна двома методами. Перше – подати заяву в банк, друге – подати заяву в поліцію. Якщо подасте заяву в банк, вони зв'язуються з тим, кому ці кошти були перераховані, і просять їх повернути. Якщо зловмисник підтверджує повернення, то вони вам повертаються. І якщо зловмисника визнають таким, який робив неправомірні дії, дійсно зловмисником, також тоді банк кошти спочатку заморожує, йде судовий процес, після нього, якщо все судом визнається, повертається. І поліція, якщо почне цим розбиратися, також можуть в судовому порядку вам ці кошти повернути. Але представте собі, яка це волокіта, скільки це часу пройде. На цей час потрібно себе захистити, вберегти. Як це зробити? Відразу дзвонимо в банк або заходимо в інтернет-банк і блокуємо свою карточку. Заблокувати. Таким чином з неї ніхто не зможе списати кошти, а розблокувати ви її зможете в будь-який момент. І якщо ви вказали всі свої дані, в майбутньому, щоб у вас не зняли гроші, робите перевипустити карточку. Тоді у вас буде карта прив'язана до цього самого рахунку, тобто вам на ню і далі будуть зараховуватися кошти, які мали там пенсія, якась виплати соціальні. Ну, вона вже буде з новими цифрами, так, новим номером карти, і з новою датою, і з новим кодом. І ніхто не зможе ці гроші списати.
Тож, ніхто не подумає краще про вашу безпеку, ніж ви самі. Бережіть себе, бережіть свої гроші, бо вони вам достаються дуже нелегким шляхом. Через те я інформую, ви уважно слухайте, запам'ятовуйте і переказуйте іншим, щоб вони також знали, як себе захистити. До нової зустрічі!